Прогноз по біткоїну лише за хвилину. Давайте проаналізуємо минулий тиждень, де я очікував спершу оманливий рух вгору на початку тижня, корекція в зону 77 і продовження росту вгору, що так і трапилось. Тому це вже п'ятий з сіми прогнозів з початку року, які відпрацювали. Давайте спрогнозуємо цей тиждень, що буде складніше, тому що в середу у нас засідання ФОМК, в якому оголосять про облікову ставку, а також по планам по зміні облікової ставки протягом року від членів Федеральної резервної системи. Від цього багато що буде залежати. В п'ятницю експірація опціонів, багато невідомостей, тому, як завжди, глянемо нашу карту ліквідації. Поки що загальна дельта нейтральна, ліквідація більше будується зверху 85,4, 87,1. Також по ліквідаціям у нас є зона 86 тисяч, тобто більше орієнтуємося на 87,1. Я свій прогноз на цей тиждень таким чином бачу, що спершу ми тут також формуємо трикутник, оманливий буде рух вгору, де знімемо стопи пізніх лонгістів, нам є куди скоригуватися, буде складатися враження, що ми пробиваємо цю лінію підтримки вниз, тому люди почнуть активніше шортити, звідки буде можна ловити гарні позиції у лонг при підтвердженні ціни якраз до зони хоча б 87,1, де ми бачили ліквідації. Такий план на тиждень. Підписуйтесь, до зв'язку, оновлення в Телеграм.